Доброго дня усім присутнім. Вітаємо вас на прес-конференції, де будемо говорити щодо оновлення бренду Уманської міської територіальної громади. Сьогодні матимемо можливість поспілкуватися з міським головою Іриною Плетньовою, координаторкою проекту Reherit 2.0 від Центру регіонального розвитку, регіональний розвиток агенції PPV Оксана Сковронська. Далі дизайн-директор агенції Брендарі з Євгеном Єфіменком. Відповідатимемо на ваші питання, які цікавлять вас, можливо, громаду щодо оновлення бренду Умані, але на початку кілька слів, власне, від нас, і я запрошую Ірину Григорівну до слова.
Сьогодні ми розпочинаємо дуже важливий етап для розвитку нашої громади – процес оновлення бренду Уманської міської територіальної громади. Хтось, можливо, скаже, що це не зараз, що це не на часі. Але ви пам'ятаєте, що саме на території нашої громади, як казала Людмила Юріївна, в нас стартував другий етап проекту Reherit 2.0. Це спільна відповідальність за спільну нашу спадщину. Перший проект Reherit був реалізований на території нашого міста з 2018 по 2021 рік, і в якому наше місто також брало участь. І саме під час першого проекту за участі громади було розроблено наш логотип нашого міста, і це передбачено ще нашою стратегією розвитку туризму нашого міста, яка була прийнята в 2021 році.
Стратегія.
Логотип взагалі для будь-якої громади чи бізнесу, підприємця це коштує великих грошей. Але нам пощастило те, що ми попали в даний проект, і ми жодної копійки з міського бюджету на цю справу не будемо витрачати. Тому хочу запросити всіх небайдужих громадян, всім, хто не байдуже майбутнє нашого міста, долучитися з пропозиціями, з порадами до розробки даного логотипу.
Коли був проект Reherit, тоді, власне, до стратегії розвитку туризму в Уманській громаді долучалася велика кількість людей, тому що, власне, це були робочі групи відкриті, це був доволі тривалий процес. На той момент у нас уже був логотип і слоган, він розроблений був в 2016 році.
Коли, власне, було оновлення стратегії, координаційну раду, в яку теж входили підприємці, там теж звучало про те, що має бути бренд громади. То ми дуже вдячні, що проект Reherit і, власне, Євросоюз, які обрали нас своїми партнерами, вони побачили нашу роботу і нашу команду, нашу громаду під час першого проекту. Вони, власне, вирішили, що те, що створено було в першому Рехеріті, те, що звучало від громадян, воно має далі продовжуватися.
Як пані Ірина і пані Людмила вже зазначили, це є проєкт продовження проєкту 2018-2021 років, і ми продовжуємо працювати з темою мультикультурної спадщини. Таким завданням проєкту ключовим, основним є посилення ролі мультикультурної спадщини для громад. Це є посилення ролі мультикультурної спадщини як такого ресурсу для соціально-економічного розвитку, для подолання дискримінації, для посилення культурного розвитку. Коли ми говоримо про соціально-економічний розвиток громад через спадщину, ми говоримо про збільшення туристичних потоків, про створення нових бізнесів в сфері культури, креативних індустрій, які будуються навколо спадщини, які відповідно генерують прибутки, доходи, стає більше зайнятості, більше і зростає інтерес, власне, і до громад, і до об'єктів культурної спадщини в них. Тобто наша ціль така верхньорівнева – це, власне, стимулювати громади активніше працювати з культурною спадщиною, як в напрямку її збереження, актуалізації, переосмислення, так і в напрямку, власне, такого соціально-економічного її використання як ресурсу для громад, а не як тягаря чи обтяження. Фінансує цей проєкт Європейський Союз, виконавцями проєкту, то партнерами його є Центр Регіональний розвиток Агенції економічного розвитку PPV, власне, я є координаторкою проєкту Reherit цієї організації. І головним партнером проєкту є Центр міської історії, це така дослідницька організація зі Львова, яка працює на перетині тем публічної історії, оцифрування, збереження документальної історії, тобто з таким напрямком. Загальний бюджет проєкту Reherit. Тут важливо зазначити, що загальний бюджет, це не є бюджет лише для Умані, тому що проєкт включає в себе ще два пілотних міста Рівне та Меджибіж, тренінговий компонент, освітній компонент і грантовий компонент. Тобто цей загальний бюджет складає близько 2,5 мільйонів євро, які відповідно розподіляються за активностями між Різними і між нашими містами партнерськими. Якщо говорити про Умань, то ми можемо давати такі орієнтири, що бюджет активностей, які передбачені для Умані, складає в районі 200 тисяч євро, які розподілені на 3 роки проєкту і покриватимуть ті всі компоненти, які я озвучувала, закладені, власне, для міста.
Перш за все хочу сказати, що Умань в певний момент підхопило і приєдналося до цього тренду брендів міст, і одним з перших міст в Україні насправді розробило логотип, і цим логотипом користується. І це такий хороший показник того, що місто системно працює над своєю репутацією, так, уманці свідомі, що це місто відоме буквально на весь світ. І 10 років тому, якщо я не помиляюся, 9 років тому, скоро 10, розроблявся логотип Умані, розроблявся бренд, створився слоган. І я думаю, що він чудово виконував свою роботу. І наша задача на сьогоднішній день насправді не радикальна зміна, а якісне підсилення. Ми всіх запрошуємо до діалогу, до такого спільного творення, до співпраці. Ось, і надіємося вже зовсім скоро продемонструвати результат. Так? Якщо говорити про міжнародні проекти, то Порто такий має насправді дуже хороший приклад бренду міста, Гельсінкі, Нью-Йорк, само собою. Париж буквально на початку минулого року теж оновив айдентику. І такі великі туристичні міста, так як Париж, одне з самих туристичних міст у світі, здавалося би, так, один логотип, який може працювати довго, але вони кожних там 3-4 роки змінюють айдентику, змінюють слоган. І я вас дуже здивую, але в останніх логотипах нема Ейфелевої вежі. Ну, тобто вони вже говорять про інші символи. Тобто Париж і так вже асоціюється з Ейфелевою вежею, так? І Умань теж має подібні, скажімо так, задачі, тому що у нас є сенси і якісь речі, які асоціюються з Уманню, але є ще дуже багато речей, про які хочеться розказати світу, про які хочеться розказати іншим. І якраз наше завдання підсвітити і інші, скажімо так, особливості міста. Сьогодні у нас буде зустріч, у нас буде така робоча, такий, так би мовити, воркшоп, на який запрошені всі бажаючі. Послухайте, всі бажаючі. Ну, тобто, і ми будемо слухати тих, хто захоче озвучити свою думку. І я думаю, що таких буде багато.
Мова йде про те, що зараз якраз саме від публічних обговорень, від того опитування, від тих анкетувань залежить Що ми з того залишимо, що ми з того візьмемо, що насправді працює і дуже варто, і дуже цінно використати. Бо ми дуже не хочемо, щоб новий логотип був зроблений тому, що треба, чи тому, що так якось сталося. Ми хочемо, щоб він дійсно був про людей, щоб він дійсно був їм подобався, і вони хотіли, як казала Ірина Григорівна, в себе це використовувати. Тому нам надзвичайно важлива думка. І бренд – це не просто про логотип, це про той смисл, який він несе, про те розуміння, яким бачить місто чи громаду мешканець, і яким він хоче позиціонувати його у світу.
Сьогодні, завтра, ось. І